Що ж, доброго-доброго вечора цього понеділка. Давно не чулися. Розіграш в Твіттері іграшки Unravel відбувається саме сьогодні, тому що я два дні е, святкував зустріч з випускниками і всяке таке інше, такі от веселощі. Тому вибачайте за затримку, але давайте швиденько сьогодні вже розіграємо обіцяний ключик Unravel. Дякую, малюк, дякую, що ти мені підспівуєш, але тато тут розігрує ключики. Тож, давайте поглянемо, скільки у нас е, учасників цього тижня. Знову ж таки, рекордна кількість сто сімдесят п'ять. Раніше було там сто п'ятдесят, здається, плюс-мінус. Зараз у нас уже сто сімдесят п'ять ретвітів, значить сто сімдесят п'ять потенційних учасників. Я нагадую, що умовою розіграшу було, є і буде підписатися на аккаунт PlayUA в Твіттері, ретвітнути запис про розіграш е- і чекати дати розіграшу. Е- розіграш проводиться за допомогою сайту Competition Agency. Таким чином, я копіюю адресу цього твіту, вставляю в поле на сайті Competition Agency і рандомайзер вибере мені переможця буквально за три секунди. Отже, три, два, один і це Дмитро Слюсар. Дмитро Слюсар, вітаємо тебе. Це один з наших дуже-дуже-дуже-дуже частих е, постійних відвідувачів, фанів. Тому дуже приємно, що саме, о, навіть Олег читає е, Дмитра Слюсара. Вітаємо, Дмитре, тебе з тим, що ти отримуєш ключик Unravel від Electronic Arts. Ключика я тобі за традицією відішлю в приватні повідомлення Твіттеру відразу по закінченні трансляції і розпочну свіжу, свіжий розіграш. Це буде Assassin's Creed Syndicate. Є в нас ще один зайвий ключик на Syndicate і будемо розіграти його в Твіттері. Тож, ще раз вітаємо Дмитра, всім вдалого початку робочого навчального тижня, кому як. Па-па, до зустрічі на наступних розіграшах.